Коломию презентували в Києві. Виставку фотографій архітектури писанкового міста австро-угорського та польського періодів представили у столичному музеї гетьманства. Автор світлин – коломиянин Євген Гапич. Детальніше у сюжеті.
Майже 2 тижні світлини з видами столиці Покуття оцінюють столичні глядачі. У музеї гетьманства фотовиставку під назвою «Коломеа Коломия» відкрив сам автор. Сталося це все завдячуючи голові земляцтва івано-франківців у Києві Богдану Гдичинському, молодіжному благодійному фонду «Заради добра» та газеті «Коломийські вісти». До речі, це вже третя виставка для Гапича у цьому році. Як зізнається митець, це не просто фото, це маленькі історії польських і австро-угорських будівель. Тут і перше повітове поштове відділення, теперішня середня школа номер 1, де раніше розташовувалася Коломийська цісарсько-королівська гімназія, казарма на вулицях Чайковського і Довбуша, військкомат, у якому колись був польський народний дім та інші. Всі ці знайомі будівлі у ракурсі Євгена сприймаються з абсолютно іншого боку. Чимало для пошуку архітектурних пам'яток зробив і коломийський історик та журналіст Василь Нагірний. Попіклувався краєзнавець і про історичну довідку для кожної фотографії. Сама ж виставка приурочена 770-й річниці від першої писемної згадки про Коломию. Автор також сподівається, що світлини порушать проблему руйнації історичних будівель та привернуть увагу людей до реконструкції архітектурних пам'яток.